Казкова вікторина. Повернення до школи. Що діти зазвичай носять до школи з книжками і зошитами? Пакет, рюкзак, валізу. Правильно, рюкзак. Рюкзак дуже зручний, бо розподіляє вагу і звільняє руки для обіймів друзів. Який предмет допомагає рахувати? Фізкультура, малювання, математика. Правильно, математика. На математиці вчимося рахувати, додавати, віднімати і навіть розв'язувати задачки. Коли святкують День знань в Україні? першого січня, першого вересня, чотирнадцятого лютого. Правильно, першого вересня. Що звучить у школі на початку і в кінці уроку? Пісня, аплодисменти, дзвінок. Правильно, дзвінок. Шкільний дзвінок допомагає учням знати, коли починається і закінчується урок. Як називається вчителька, яка навчає всьому в перших класах? Класна мама, класний керівник, директорка. Правильно, класний керівник. Це не лише вчитель, а ще й друг, порадник і головний помічник у школі. Правда чи вигадка? У школі можна дружити з дітьми з інших класів. Правильно, правда. Дружити можна з усіма. Добрі друзі бувають і молодші, і старші. Що потрібно робити на уроці? Слухати і вчитися. Спати. Гратися на телефоні. Правильно, слухати і вчитися. Який предмет вчить нас читати і писати? Природознавство, українська мова, музика. Правильно, українська мова. Завдяки рідній мові ми можемо читати книжки, писати листи і навіть складати казки. Що робити, якщо хочеш в туалет під час уроку? Побігти без дозволу, почекати до вечора, спокійно підняти руку і попроситися.
Правильно, спокійно підняти руку і попроситися. Не соромся сказати вчителю, що тобі потрібно в туалет. Це нормально і важливо для здоров'я. Який предмет допомагає дітям бути сильними та здоровими? Образотворче мистецтво, фізкультура, математика. Правильно, фізкультура. На фізкультурі ми рухаємось, граємо у веселі ігри і тренуємо тіло. Як називається проміжок часу між уроками? Перерва, відпочинок, канікули. Правильно, перерва. Перерва – це час, коли можна порухатися, відпочити і поспілкуватися з друзями. Що робити, якщо ти загубився у школі і не знаєш, куди йти? Бігати і кликати друзів, сховатися, звернутися до вчителя або дорослого. Правильно, звернутися до вчителя або дорослого. Яка наука вивчає планети, зірки та космос? Астрономія, біологія, історія. Правильно, астрономія. Астрономія відкриває таємниці Всесвіту від Сонця до далеких галактик. Що зазвичай приносять діти вчителям на свято першого вересня? Повітряні кульки, квіти, олівці. Правильно, квіти. Квіти – це символ поваги і вдячності. Їх дарують вчителям у День знань. Як називається місце, де учні сидять під час уроку? Сцена, парта, ліжко. Правильно, парта. За партою зручно писати, читати та слухати вчителя. Що робити, якщо побачив сміття на підлозі в класі? Пройти повз, сказати іншому, підняти і викинути у смітник. Правильно, підняти і викинути у смітник. Якщо ти раптом почуваєшся погано на уроці, що потрібно зробити? Мовчати, сісти під парту, сказати вчителю.
Правильно, сказати вчителю. Хто стоїть на чолі школи і керує всім? Шкільна медсестра, директор, завхоз. Правильно, директор школи. Який предмет допомагає краще зрозуміти природу, погоду і тварин? Природознавство, музика, математика. Правильно, природознавство. Як можна допомогти новому учневі в класі? Не звертати уваги, посміятися, показати клас, познайомити з іншими. Правильно, показати клас, познайомити з іншими. Новеньким важко, але дружня усмішка і допомога можуть зробити їх день теплішим. Що означає аш два о? Сонце, вода, лід. Правильно! аш два о – це наукова назва води. У ній є два атоми водню і один кисню. Що потрібно взяти із собою на урок малювання? Ручку, фарби та пензлик, лінійку. Правильно! Фарби та пензлик. Як називається час, коли немає шкільних занять? Канікули, контрольна, перерва. Правильно, канікули. Канікули – улюблений час відпочинку для всіх школярів. Якщо хтось у класі ображає тебе або інших, що слід робити? Мовчати, відповідати тим самим, сказати дорослому, вчителю або батькам. Правильно, сказати дорослому. Ніколи не мовчи, коли тебе ображають. Завжди є хтось, хто допоможе. Яка цифра ховається за літерою Пі? сім, один і п'ять, три цілих чотирнадцять сотих. Правильно, три цілих чотирнадцять сотих. Що треба робити перед тим, як підняти руку в класі? Засміятись, помити руки, подумати про відповідь.
Правильно! Подумати про відповідь. Якщо ти не розумієш завдання, що краще зробити? Списати, попросити пояснити ще раз, сидіти мовчки. Правильно! Попросити пояснити ще раз. Питати – це не соромно, а дуже розумно. Вчителі раді допомогти. Що таке циркуль? Прилад для малювання кіл. Палочки для суші. Іграшка. Правильно! Прилад для малювання кіл. Циркулем легко малювати круги і кола. Його використовують на уроках математики і креслення. Як називається перша книжка, з якої діти вчаться читати? Буквар, щоденник, атлас. Правильно! Буквар. Для чого потрібен щоденник у школі? Малювати, записувати оцінки та домашні завдання, записувати свої думки. Правильно, щоденник допомагає не забути, що задали додому, і показує батькам твої досягнення. Як називається маленька модель планети Земля? Глобус, м'яч, повітряна куля. Правильно, глобус. Що слід зробити, якщо ти не знаєш, де знаходиться туалет у школі? Самому блукати коридорами, потерпіти до кінця уроків, спокійно попросити вчителя показати. Правильно, спокійно попросити вчителя показати. Що робити, якщо уроки вже закінчилися, а батьки ще не прийшли? Іти самому додому, не кажучи нікому. Заховатись і плакати. Залишитись у школі і повідомити вчителя. Правильно, залишитись у школі і повідомити вчителя. Якщо батьки затримались, не хвилюйся, скажи вчителю або черговому дорослому. Тебе ніхто не залишить одного. Напиши у коментарях, який твій найулюбленіший урок і чому. Вітаємо! Ти чудово впорався!